Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати три чудових начинки. Одна з пшоном та картоплею, друга з пшоном та маком, третя з пшоном та капустою. Всипаємо цибулю і смажимо цибулю на середньому вогні до м'якості, до готовності. Цибуля стала м'якою, золотистою, виключаємо і відставляємо її в сторону. У миску беремо пшоно. Ви тільки подивіться, яке гарне розсипчасте у нас пшоно получилось. 600 грамів відвареної картоплі перекручуємо через м'ясорубку. Разом з картоплею і перекручуємо засмажку. До пшона додаємо перекручену картоплю з засмажкою. Солим, перчим до смаку. Ретельно